Якість води у Південному Бузі оцінить наводна метеостанція. Впродовж місяця над її розробкою працювали студенти Хмельницького професійного ліцею електроніки. Розповідають, самі люблять відпочивати з вудкою, тож коли побачили, що у річці гине риба, вирішили зробити свій внесок у порятунок водойми. Подібні метеостанції використовують за кордоном. До прототипу такої студенти розробили плату електроніки та планували надрукувати метеобуй на три де принтері. Однак через перебої з електропостачанням цей процес поки довелося відтермінувати.
Там будуть датчики температури, П Х, е, мутності води, електропровідності води. І ще може щось зміниться в процесі розробки. Там є сонячні панелі, це буде автономна метеостанція, яка буде працювати приблизно рік точно, автономно.
На реалізацію ідеї молоді винахідники отримали міні-грант п'ять тисяч двісті гривень завдяки участі у програмі «Доброго вечора, ми з України».
Ми відштовхувалися від інтересів молоді. Ми говорили про проблеми, які молодь бачить у своїх містах, що їх хвилює, і, відповідно, відштовхуючись від проблем, молоді люди створювали свої ідеї проєктів.
Наразі регулярно стан водосховища Південного Бугу не моніторять, зауважує представник громадської організації «Річки Хмельниччини» Павло Везденецький. Тому така ініціатива надзвичайно потрібна.
Будуть мати наші хмельницькі науковці і активісти по захисту природи доступ до даних про е, стан нашої води. Почнемо з вимірювання температури, це теж важливо, і рівня води. А далі е, хлопці правильно проєктують цю систему, вона буде багатоканальна і можна вже туди навішувати нових і нових датчиків, сенсорів.
Студенти сподіваються, незабаром надрукують метеостанцію та за місяць презентують сайт. За допомогою нього всі охочі зможуть бачити параметри, що фіксуватиме метеобуй у режимі онлайн. Також у рамках цього проєкту уже налагоджено співпрацю із експертами з Чехії. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста.